Доброго дня, друзі! Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас є акційна пропозиція соліс 26 екстра і на соліс 26. На ці трактори акційна ціна знижена. Друзі, соліс 26 екстра коштував 8700, зараз коштує 7950. Друзі, класна ціна на такий трактор. 7950. Ціну знижено. Друзі, тракторів осталося два штуки. Ціна буде 7950. Передня колія 1,20 м. І соліс 26. Ціна такого трактора була 8500, зараз 7750. Так що, друзі, звертайтеся за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного та тихого дня.